У Коцюбинському сталася біда. Під час виконання службових обов'язків електрик У Ж К Г Біличі Валерій Грач отримав сильний удар струмом і у результаті опік лівої руки другого ступеню.
Ну, возле десяти часов вечера Пинчук нас послав вместе с пожарниками. Ну, там кабель рубанул. Вот и последствия.
Имело место нарушение техники безопасности?
Ну, конечно, да. Потому що треба було хоча б вдвоєм знаходитись внизу, і щоб один виключав.
Дехто спробував покласти провину на постраждалого, запустивши по селищу чутки, що все це трапилося у неробочий час. Але факти свідчать інше.
Является ли его травма, травма производственной?
Является. Потому что он получил непосредственную, непосредственную команду от диспетчера, диспетчер получил команду от э, непосредственного руководителя, то есть главного инженера, и работу он свою выполнял на объекте, на доме, который обслуживает ЖЭК.
Сейчас идут разговоры, что это было во внерабочее время.
Это было вечернее время, но у нас электрики дежурят до десяти вечера. Я так понимаю, тот электрик, который по графику должен был, он был на заявке на частном секторе. А так как это аварийная ситуация, отправили тех, кто был. Как раз две по профессии.
З'ясувалося, що чоловік має відповідну освіту і досвід, але на посаді електрика працював лише кілька днів.
З понеділка я написав заяву на перевод і далі працював вже електриком. Ну, ходив по заявках і так далі. А потім, оказується, сказали, що типа, ну, я вже не електрик.
Більше того, на адресу Валерія почали лунати погрози з боку керівництва.
Угрози були, звісно. Вчора прийшла, я не знаю, замдиректора, сказала: все, типу, пиши заяву на расчет. І Льоня, ну, бывший мій нач- начальник Р Б Д, е, до нього того сказала: якщо він не буде уволен, ти будеш уволен.
Про допомогу від керівників у такій ситуації годі й говорити.
ЖЭК вам оказывал, э, оказал же какую-то помощь, как-то поддержали вас в этой ситуации?
М, Нет, ребята скинулись, купили пантенол.
А руководство ЖЭКа как отреагировало на вашу травму?
Никак. Абсолютно.
Отримати пояснення від перших осіб видалося непросто. Селищний голова Ольга Матюшина десь на нараді.
Здравствуйте. А Матюшина есть?
Нет, нет еще.
А когда она будет?
Она в области на нараде.
Начальник ЖЕКу взагалі невідомо де.
А где начальник ЖЭКа, неизвестно? Что, что такое происходит в Коцюбинском?
Ні, немає, не знаю. Ну, до обіду, по крайней мере, ще немає.
А заступниця начальника Леся Петрик-Єльнікова сховалася від журналістів, зачинившись у кабінеті. Довго, але знімальна група таки дочекалася, поки двері відчинилися.
Прокомментируйте, пожалуйста, что произошло сегодня?
Проводиться службове розслідування. За результатами вам буде повідомлено.
Кто будет отвечать за то, что произошло?
Хто винний, той буде відповідати.
Обещали дать комментарий, Олеся.
А готова Коцюбинская к отопительному сезону?
Ви ж заступник начальника.
А куда вы убегаете в рабочее время?
З'ясувалося, що жінка побігла до сусіднього магазину. Ми ж вирішили поцікавитися документами у справі. Запитали у диспетчера журнал реєстрації аварійних викликів, але побачити не змогли, бо його забрала Петрик Єльнікова.
Кто забрал?
Леся Анатольевна.
Это кто?
Ну, замначальника.
Підписаного наказу про призначення Грача на посаду електрика теж немає.
Начальник дал наказ, я на- напечатала наказ, но он мне с подписью не вернулся.
До речі, тут взагалі до наказів ставлення особливе.
С нового начальника, начиная от девяносто первого до девяносто девятого, ни один не вернулся назад.
А как вы думаете, почему?
Ну, непонятно почему.
Нове керівництво в УЖКГ «Біличі» – це люди селищного голови Ольги Матюшиної. Працюють вже кілька тижнів, але за цей час не лише з наказами не розібралися, але й з документами самого начальника.
Паспорт не предоставил, код не предоставил, па- трудовую книжку не предоставил, ничего нету. Начальник должен предоставить все документы для э, это, анализу, это код, потому что в банке оформляем, м, он э, ну, дает сам, мне не дает документы.
На кого неизвестно.
Ситуація в ЖКГ «Біличі» напружена. Постраждалий електрик не єдиний, на кого здійснюється моральний тиск.
Оказывается ли на вас давление новым руководством ЖЭКа?
Ну, на мене лично ні. Поки. Не знаю. Но є такі, що на яких із наших було.
Мне предлагал сам начальник Матюшина и Ельникова.
Не уверены с вами. Ужас.
Выгоняла меня уже вчера.
А причина есть этому какая-то объективная?
Я спросила, какая причина. Она говорит, что он молчит вообще. Она говорит, не хотите по собственному желанию, пойдете по статье.
Хто піде за статтею і чи піде взагалі в історії з травмуванням електрика Валерія Грача, поки що говорити рано. Але ми ще повернемося до цієї історії.